Шановні присутні, дозвольте презентувати вам проект одинадцятого Б класу комплекс медичної та гуманітарної допомоги бездомним тваринам.
Мне все нравится, я не знаю, столько тоже.
Е, Ми бачимо їх щодня на вулицях нашого міста. Безпритульні тварини – це собаки, коти чи інші домашні улюбленці, що мешкають зграями чи поодинці на міських вулицях та в рекреаційних зонах. Деякі люди, як і раніше, бачать в них вірних друзів, деякі до них зовсім байдужі чи бояться їх, а деякі вважають їх абсолютним злом, яке треба знищити. Якщо вам притаманні такі чесноти, як доброта та милосердя, якщо у вашій душі є місце для співчуття, а в серці готовність прийти на допомогу, то ви, сподіваємось, розділите нашу думку про необхідність створення у місті притулку для тварин.
Тож метою нашого проєкту є вирішення проблеми безпритульних тварин в Мелітополі, покращення екологічної ситуації в місті і виховання людяності та гуманності у людей. Реалізуючи проєкт, ми зробили наступні кроки. Перше. Шляхом дискусії у нашому класі прийшли до думки про необхідність створення притулку для тварин.
Друге. Провели збір фотоматеріалів на вулицях міста та переконались у правильності нашого вибору, бо кількість безпритульних тварин просто вражає.
Проаналізували забудову Мелітополя та знайшли територію, на якій можна розташувати наш об'єкт. Це пустир у авіамістечку, що розташований далеко від житлових будинків, що є важливим, адже мешканці притулку створюють галас.
Четвертий крок, та, мабуть, найвідповідальніший, являє собою створення макету. Ми вирішили відтворити свій притулок з частинок дитячого конструктора Лего, бо таким способом можна показати детальність кожного, кожної будівлі нашого проекту. Але, створюючи проект, ми зрозуміли, що є велика проблема фінансування такого закладу. Міський бюджет навряд чи зможе оплатити утримання тварин, тому ми вирішили, що доцільніше, доцільніше буде звести комплекс, що буде включати в себе додаткові інфраструктури, які допоможуть заробити кошти на діяльність безпосередньо притулку.
Тож наш центр буде включати будівлю адміністрації закладу, платний паркінг, ветклініку, в якій можуть обслуговуватись домашні тварини, зоомагазин, готель для домашніх тварин, в якому господарі на певний час за необхідністю можуть залишати своїх вихованців. Крім того, на території притулку ми вирішили розташувати кінологічний майданчик для тренування собак. В той час, коли фахівці-кінологи будуть працювати з домашніми тваринами, їхні господарі можуть відпочити у затишному кафе. Тож пропонуємо розташувати на території комплексу центр хорс-терапії, у якому діти з особливими потребами зможуть провести сеанси терапії, поспілкуватися з конями, проїхатись на них верхи і гарно провести час.
Діяльність всіх цих комерційних об'єктів спрямована на фінансове забезпечення діяльності власне притулку.
Я вообще никогда не болею руками.
На нашому макеті ви можете побачити вольєри, в яких будуть утримуватись тварини. В зимовий період частина з них може за необхідністю переводитись на перший поверх готелю. А завершити наш виступ хотілося б переглядом одного відеоряду, що дуже тримає за серце кожного.
I don't know what it is that makes me love You so. Only know I never wanna let you go. 'Cause you started something, can't you see? Ever since we met, you've had a hold on me. It happens to be true. I only wanna be with you. No matter what you do, I only wanna be with you.
Ми вважаємо, що наш притулок може дати другий шанс покинутим тваринам.
Тож підтримайте нашу ідею, голосуйте за проєкт одинадцятого Б класу.